Програма представлена гуртівнею будівельних матеріалів «Азов Галичина». Переконана, кожен, хто хоч раз побував у горах Карпатах, вже ніколи не зможе забути тих вражень від цілющого повітря та краси цього краю. Тому зовсім доречно, на мою думку, що на території національного парку Сколівські Бескиди на під'їзді до Славське розташовано мотельно-ресторанний комплекс «Святослав», що для багатьох став справжнім взірцем карпатської гостини. Унікальність мотелю «Святослав» є у його місцерозташуванні на перехресті двох річок Опір та Орява. Водночас на великій та просторій території закладу «Святослав» побудовано міст крізь річку Опір, що дозволяє за кілька хвилин опинитись на мальовничій території національного парку Сколівські Бескиди. Навідавшись сюди, ви потрапите у казку Карпатських гір. Саме тому вже багато років поспіль сюди, до мотельно-ресторанного комплексу «Святослав», вирушають цілими дружніми родинами, адже враження, що складається від цього побаченого, особливо корисно як дітям, так і дорослим. Всім відомо, що мешканці Карпат є неабиякими гурманами. Саме тому кухня, що тут представлена, є різноманітною та поживною. Саме її у ресторані «Святослав» може скуштувати кожен, хто після чудової прогулянки на свіжому повітрі відчув неабиякий апетит. Та поки у справжній пічці доходить грибна юшка чи інші страви, охочі мають змогу прогулятися унікальним дендропарком, де зібрана велика кількість рослин з різних країн світу, а ландшафтний дизайн захопить раціональним розположенням кожної квіточки та клумби, або навіть газону. Тому всі подорожуючі трасою Київ-Чоп на 659-му кілометрі, де розташовано Святослав, можуть гарно відпочити, прогулюючись цими неповторними місцями і, звісно, куштуючи всі смачні страви, що вважаються одними з найсмачніших у Карпатах. Звісно, після цього зручно відпочити у комфортних номерах, аби поновити сили і продовжити свою подорож. Тож, іншими словами, Святослав – це справжня карпатська оаза для туристичних груп. І незалежно від того, яка кількість гостей завітає до Святослава, тут завжди всіх радо пригостять комплексним збалансованим обідом. Та поки дорослі насолоджуються справжньою атмосферою відпочинку в мотельно-ресторанному комплексі «Святослав», підлітки та діти можуть гарно провести свій час у справжньому зоопарку, що також розташовано на території Святослава. І, до речі, в це складно повірити, але деякі його мешканці вирішили жити тут з власної волі.
А тим часом, якщо ще не зовсім стемніло, раджу сісти на терасі, аби відчути могутню цілющу атмосферу гір та приємний гуркіт річки. Водночас, при бажанні погрітись біля каміну, завітайте до приміщення, що задекороване гуцульськими коцами, та насолоджуйтесь смачними стравами, вибір яких у ресторані «Святослав» такий широкий, а їхня подача настільки щедра, що виникає бажання скуштувати всього потрошки. Чарівні панянки, до речі, які полюбляють свіжу рибу, неодмінно мусять скуштувати форель. Ви мрієте відзначити незабутнє свято або просто відокремитись від всіх? Святослав запрошує всіх до маленьких будівель на своїй території, де відтворено побут справжнього помешкання наших предків, і в яких ви весело та смачно проведете свій час та зануритесь в атмосферу затишку та селянської гостини. Звісно, після часу, проведеного у Святославі, може виникнути цілком природне бажання побути тут довше, тому радимо скористатись комфортабельними номерами різного класу, аби вранці насолодитись прохолодою басейну та знову ж таки скуштувати всі пропозиції шведського столу. Принаду відпочинку у Карпат вабили сюди не лише львів'ян, а й багатьох відомих людей. До прикладу, якось у свій час до Карпат навідався сам Вінстон Черчилль, який був відомим довгожителем європейської політики. Переконана на 100%, живи Черчилль і сьогодні, він неодмінно навідався б до мотельно-ресторанного комплексу «Святослав». До речі, нагадаю, що незабаром до українських Карпат навідається осінь і розфарбує ці місця у всі фарби райдуги. Тому до зустрічі у Святославі! Керамічна плитка та сантехніка з усього світу в одній гуртівні. Азов Галичина. Вишукані товари, комфортні ціни.
Нові колекції, нові враження. Азов Галичина. Вишуканий стиль життя.